Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі голову зайця. Ось така буде красива голова зайця. Ось такий вигляд оригамі має з іншої сторони. Робити голову зайця із паперу дуже легко. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити голову зайця, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Загинаємо листок вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону. І знову загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо листок, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Нижній кут загинаємо вгору до верхнього кута. Перевертаємо листок на іншу сторону. І знову нижній кут загинаємо вгору до верхнього кута. Розвернемо листок іншою стороною. Перевертаємо листок набік. І тепер бокові сторони загинаємо набік до центральної лінії з обох сторін.
Перевертаємо листок назад. Тепер з іншої сторони перевертаємо листок і загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін. І перевертаємо листок назад. Беремо ось цей листок і загинаємо його набік, починаючи від центральної лінії. Наводимо листок. І з іншої сторони беремо листок і загинаємо його набік, починаючи від центральної лінії. І наводимо листок. Перевертаємо листок. З іншої сторони листок перевертаємо. Беремо в руки, вирівнюємо листки, розвернемо, розкриваємо середину і по лінії загинаємо листок всередину. Закриваємо. Тепер з іншої сторони відкриваємо листок і по лінії загинаємо листок всередину. Складаємо. Тепер все наведемо. Знизу загинаємо великий кут вгору і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер у нас виходить ось така голова зайця. І тепер голову потрібно розмалювати. Для того, щоб голову зайця розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо голову так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер оригамі вже повністю готове.